Давай слухати читати нову казочку щодня.
Ганс Крістіан Андерсен. Снігова королева. Казка. Оповідання перше, друге та третє. Оповідання перше, в якому йде мова про дзеркало та скалки. Жив один троль, злющий, неначе диявол. Одного разу він зробив дзеркало, в якому все хороше і прекрасне зменшувалося, а все потворне та огидне виступало ще чіткіше та яскравіше. Задоволений троль любувався та тішився своєю бридкою вигадкою. Незабаром в жодній країні не залишилося жодної людини, яку б не перекривило дзеркало. Захотілося тоді чортам, учням троля, дістатися неба і там покривлятися перед дзеркалом. І чим вище вони піднімалися, тим дужче корчилося дзеркало від огидних гримас. Та раптом дзеркало впало на землю і розбилося вщент. Мільярди його уламків розлетілися по всьому білому світу. Траплялося, що вони потрапляли в очі, і тоді людям бачилося тільки погане. Але набагато жахливіше, коли уламки потрапляли в серце людини, тоді воно перетворювалося на кусок льоду. Оповідання друге. Хлопчик та дівчинка. У великому місті, в мансардах сусідніх будинків мешкали двоє бідних дітей, які любили один одного, як брат і сестра. Два чудових квітника сполучали їх вікна, і влітку діти часто гралися під кущами прекрасних троянд. Взимку, коли вікна вкривалися крижаними візерунками, в розталі шпаринки заглядали веселі ласкаві оченята, то дивилися один на одного, кожен зі свого вікна, хлопчик та дівчинка, Кай і Герда. Кружляють легкі сніжинки. Це рояться білі бджілки, каже бабуся. А вони також мають свою королеву? Запитує хлопчик. Так, відповідає бабуся, вічно носиться вона на чорній хмарі, пролітає міськими вулицями, заглядає у вікна, і тому вони вкриваються крижаними візерунками, схожими на білі квіти. Увечері перед сном Кай помітив серед сніжинок одну, що росла і росла, поки не перетворилася на чарівну жінку, всю із сліпучо білого льоду. Очі її сяяли, як зірки, але не було в них ані тепла, ані лагідності. Настала весна, а потім і літо. Дзвінкими дитячими голосами наповнився маленький садок.
Але одного разу Кая боляче кольнуло в самісіньке серце, та щось потрапило в його око. Це були уламки диявольського дзеркала. Бідолашний Кай, його серце перетворилося на кусок льоду. Кай почав висміювати бабусю, виставляв на показ усі дивакуватості та вади сусідів, передражнював навіть маленьку Герду, яка любила його всім серцем. Якось узимку Кай катався на санчатах на міській площі. У розпал веселощів з'явилися великі білі сани. Хлопчик спритно прив'язав до них свої санчата і покотив з вітерцем. Все далі й швидше мчали великі білі сани, а за ними вихором мчав Кай. Стемніло. Він голосно закричав від страху, але його ніхто не почув. Клапті снігу весь час росли, росли і нарешті перетворилися на великих білих курок. Раптом сани зупинилися. Перед Каєм стояла чарівна, струнка, сліпучо біла снігова королева. Ти зовсім змерз, залазь негайно до мене в шубу. Вона цілувала Кая, і він забував і дім, і Герду, і бабусю. Вила і стогнала буря, мов би співала старовинні пісні. А Кай і снігова королева летіли над лісами, над морями та білою землею. Дули під ними вітри, виблискував сніг, а над ними сяяв великий ясний місяць. Оповідання третє. Садок жінки, яка знала чари. А що ж маленька Герда? Багато пролила вона сліз. Потім усі вирішили, що Кай потонув, і потяглися похмурі, нескінченні зимові дні. З першим весняним сонечком побігла Герда одна до річки. Це правда, що ти взяла мого названого братика? Віддай мені його, а я подарую тобі свої нові червоні черевички. Дівчинці здалося, що хвилі якось дивно кивають їй. Кинула Герда черевички, але річка не взяла її подарунка, адже вона не могла повернути Кая. А може, черевички впали не дуже далеко? Заскочила Герда в човен і знову кинула черевички. Хитнувся човен і швидко помчав за течією. Плакала, кричала про допомогу маленька Герда, але їй у відповідь лишень щебетали пташки. Припливла вона до великого вишневого саду. Назустріч, спираючись на дерев'яну клюку, вийшла стара-престара бабуся. Бідолашна крихітко, як це ти забралася так далеко? Герда розповіла про своє горе. Бабуся весь час її втішала.
Давно мені хотілося мати таку милу дівчинку. Ось побачиш, як добре ми заживемо разом. Вона розчісувала золотим гребінцем кучері Герді, і дівчинка забувала і свій дім, і свого названого братика Кая. Адже старенька бабуся вміла чаклувати. Чаклунська дерев'яна клюка торкнулась квітучих троянд, і в ту ж мить вони пропали глибоко під землею. Нехай Герда забуде про своє минуле. Одного дня дівчинка розглядала розмальований солом'яний капелюх бабусі. Красива ніжна квітка пробудила спогади. Троянди. Тут зовсім немає троянд. Від розпачу Герда заплакала. Її гарячі сльози впали на землю і оживили чудовий трояндовий кущ. Герда обвела троянди своїми рученятами. Чи вірите ви, що Кай помер і більше не повернеться? А троянди відповідали, що він не помер. Пішла дівчинка до інших квіток. Вони грілися на сонечку, і кожна думала про свою казку, але ні одна із них не знала про Кая. Вибігла Герда із саду. Як же я забарилася, адже вже осінь на дворі. Зараз же вона вирушила у свій нелегкий шлях. Сірим і похмурим здавався маленькій Герді весь білий світ. Ох, як же боліли її бідні, стомлені ніжки! А продовження цієї казки слухай в наступному відео.